Огляд барбершопу, де стрижуться мужики. Пішли. Ресепшн. Тут сплачують усі послуги. Тут голову миють мужикам. Чоловік по двадцять-тридцять на день. Одного тут уже стрижуть. Цьому бороду роблять. Тому окантовку. Тут можете купити собі косметику для бороди і усіх інших ваших волосей. Годі вже у дівчини тирити, купіть собі свою. Наш мерч також можна придбати. Чаї, кофії, кола, вода з лимоном. Ніякого алкоголю у нас нема, бо понапиваєтесь, потім вас не спровадиш. Лаунж-зона. Цукерки, Wi-Fi. Можете позалипати в свій телефон. Або якщо читаєте книжки, то повийобуватись цим. Огляд завершено. Завжди раді бачити вас.